Вітаю вас, друзі! Якщо раптом ви дивитесь телевізор, не дай Боже, або якщо його дивляться ваші друзі, родичі або знайомі, то ви маєте знати, що існує в Україні такий телеканал, як Україна 24. Цей телеканал належить олігархові Рінату Ахметову, який врятував мільйони життів українців.
Понад мільйон людей. Стільки людей врятувала допомога Ріната Ахметова за 14 років. Понад 15 років адресної та системної підтримки врятували життя 5 мільйонів українців.
Це той самий найбільший в Україні олігарх, на телеканалі якого Юлія Мендель із команди президента України розповідала про деолігархізацію.
Нові майдани, нові банани.
Бо де ж іще розповідати про деолігархізацію, як не на телеканалі найбільшого в країні олігарха?
Да.
Так ось, друзі, взимку цього року Рада національної безпеки та оборони України закрила канали Медведчука. І ми всі цьому дуже сильно зраділи, але нечисть почала розповзатись по іншим телеканалам. І найбільшу кількість цієї проросійської нечисті до себе забрав якраз олігарх Ахметов. Нещодавно на каналі Україна 24 Дмитро Співак почав вести свою передачу під назвою «Правда» у студії, яка була зроблена у стилі совєтської пропаганди.
Час шукати істину. І це програма «Правда» з Дмитром Співаком. І я із задоволенням запрошую головного правдоруба нашої країни Дмитра Співака.
Добрый вечер.
Дмитре, вітаю.
Добрый вечер.
Як настрій?
Добрый вечер. Вот, не дождутся.
Свою передачу Дмитро Співак також веде на проросійській помийці під назвою телеканал «Наш».
Прем'єра на телеканалі «Наш» «Рибний четвер».
І підзаробляє рублі Дмитро Співак і на YouTube-каналі Віктора Медведчука.
Там есть соросята под хреном. Я бы сказал, просто хреновы вы соросята. Как же вы осточертели уже в этой стране.
Співак сам із Одеси. Я за ним спостерігаю давно. Він змінив вже близько десятка політичних партій, і, звісно ж, як типовий проросійський колаборант, він заперечує російську агресію і виправдовує країну окупанта.
Скажите, пожалуйста, России сейчас надо захватывать какую-то территорию? Я спрашиваю вас, мы же с вами Homo sapiens.
І взагалі, на думку цього ведучого каналу Ріната Ахметова, в Україні немає ніякої війни.
Но то, что происходит сегодня по обе стороны линии разграничения, ребят, это не война.
І, звісно ж, людина, яка роками обслуговує Віктора Медведчука, захищає того самого Медведчука на ефірах.
А власть считала, что он улетит. Я это точно знаю. И тогда это была бы окончательная победа.
А ватне бінго Діма Співак збирає розповідями про те саме зовнішнє управління.
Вот оно! Вот оно!
Вот оно, история с внешним управлением. Что такое внешнее управление? Управлению внешнему.
Внешнее управление.
Под внешнее управление.
Этого внешнего управления.
Под полное внешнее управление.
Внешнее управление. Внешнее управление со стороны Запада.
Так это внешнее управление или нет?
Нет.
Нет, не нет, а да.
Підписуйтесь просто зараз на мій канал і, звісно ж, про лайки ваші не забудьте. А я далі розповім іще чудову історію про Співака і те, як добрі люди завадили йому стати народним депутатом.
Я был записан под номером 33 в партийном списке партии «Слуга народа».
Дмитро Співак, 100% людина Віктора Медведчука, який відпрацьовує російські інтереси, мав стати народним депутатом від президентської політичної сили «Слуга народу». Зрештою, Зеленському не звикати набирати до себе усілякий ватний непотріб, чого тільки один Бужанський вартий, але насправді ще на стадії виборів щось у нього пішло не так, не пощастило.
Я принял для себя решение не участвовать вот в этих выборах.
Він розповідав, що він сам особисто прийняв рішення відмовитись від місця у списку «Слуги народу», від 100% мандату народного депутата. Він просто от взяв і отак вирішив, але насправді все це, звісно ж, брехня. Насправді його виперли зі «Слуги народу» після того, як я, мій друг Роман Сініцин і ще небайдужі громадяни підняли цю тему у медіа, зробили розголос і показали, ким є насправді Співак.
Пока править бал в стране будут вот эти псевдопатриоты и активисты, да, там, Стерненко и компания, об этом чуть позже.
Тож оцей проросійський колаборант, якого навіть зі «Слуги народу» поперли через те, що він відпрацьовує російські інтереси, тепер буде розповідати правду на каналі Ріната Ахметова.
Добрый вечер, друзья, добрый вечер, страна. Наша с вами сила в правде.
Та насправді не тільки Дмитра Співака із числа медведчуківських посіпак олігарх Рінат Ахметов узяв до себе на телеканал Україна 24. Також на Україна 24 зараз працює Василій Голованов, який був генеральним продюсером каналу Медведчука NewsOne і який постійно його обслуговував.
Чим зайняті ваші думки останнім часом?
Ну, вы знаете, на NewsOne я всегда езжу с хорошим, таким бодрым, жизнерадостным и твердо убежденным настроением.
До слова, приємно зараз дивитися ці кадри і розуміти, що вже і Ньюзвана немає, і Медведчук нікуди не їздить, тому що він на домашньому арешті, хоча, звісно, мав би бути у СІЗО. Але повернемось до Голованова. Він також мав брати участь у прямому ефірі у телемості із російським федеральним телеканалом «Росія».
Надо поговорить.
Здравствуй, Украина!
Вітаю, Росія!
Нам
Треба поговорити.
Надо поговорить.
А зараз оця російська агентура сидить на каналі Ахметова Україна 24 та слухає від Гордона про те, як потрібно боротись проти російської агентури.
Еще принципиально важно, чтобы Генеральная прокуратура, Служба безопасности повела решительную борьбу, наконец, с российской агентурой, с российской агентурой.
І більше того, Голованов не тільки став працювати на олігарха Ріната Ахметова, він іще й нормально сприймається командою Зеленського. Він відвідував офіс президента, його фотографували там журналісти, як він туди йшов. А також президент його кличе інколи на закриті зустрічі поїсти шашличку.
Інші часи.
Практично така сама ситуація зараз і із проросійською пропагандисткою Наташею Влащенко, яка теж працювала у Медведчука та інформаційно його обслуговувала.
Віктор Медведчук. Вітаю, пане Вікторе.
Вітаю, пане Наталя.
Я, знаєте, коли готувалася до інтерв'ю, чесно кажучи, я трохи хвилювалася.
А вже зараз на каналі Ахметова до неї приходять у гості різні слуги народу та інші політики, і той самий Дмитро Співак.
Что делаете вы, когда к вам приходит черная мысль?
І а вже ж Наташа Влащенко, так само як і Голованов, їсть шашлички із президентом України.
Просто якийсь жах.
Або ось іще Полуєв та Степанець. Вони також працюють нині на Україні 24.
Ганна Степанець та Володимир Полуєв. Україна 24.
Вони навіть проводили консультації із державним телеканалом Дом. Так, друзі, вам не почулося. А до цього також працювали на Медведчука та обіймались із ним.
Зараз запрошуємо до нашої студії Віктора Медведчука.
Віктор Медведчук, раді вітати. Добрий вечір. Добрий вечір.
Словом, олігарх Ахметов на своєму телеканалі Україна 24 обмотується ватою, так само як жінка, яка агітує за наш край. Тож будьте уважні, друзі, російська пропаганда із каналів Медведчука після їхнього закриття абсолютно нікуди не поділась. Вона просто переїхала на інші телеканали, як от на телеканал Україна 24, який буде з часом абсолютно повноцінно замінювати ту ж пропаганду, яку вів у себе на своїх помийках Віктор Медведчук. Тому що усі ті, хто розпалювали ненависть проти України, хто підтримував російську риторику і хто обслуговував ворогів України, зараз продовжують робити абсолютно те саме, просто вже на іншому телеканалі.